Коли жереб звів їх у 2005-му, Україна чи не вперше дізналася про існування такої команди, а в «Динамо» їх так взагалі хотіли якнайшвидше забути.
После того, как второй тренер просматривал эту команду, привез информацию, то он сказал, нас заверил, что такие непрофессионалы, ну, то есть команда несерьезного уровня. Поэтому мы отнеслись к ней несерьезно.
І навіть після незрозумілих домашніх 2-2 висновків вони так і не зробили. Ганьба настала за тиждень, шокуючи 0-1, які суттєво прискорили відставку Леоніда Буряка.
Было обидно, больно, досадно и непонятно. Мы сами первое время не понимали, что произошло. Надеюсь, что сейчас этого не повторится. Ну, хотя я не думаю, что они будут вспоминать то время, когда они играли.
А вони, виявляється, пам'ятають і ще як не забувають. Бо чим іще пишатися клубу із найменшим бюджетом у швейцарській футбольній лізі? Клубу, якому лише 2 роки тому спонсори побудували стадіон. Всього на 10 тисяч місць, та й той зі штучним полем. Утримувати трав'яне для них, виявляється, задорого. Та й клубний музей їм теж наразі не потрібен. Ну хто згадає той фінал Кубка країни у далекому 55-му, та ще й програний? Вони живуть недалеким і таким яскравим майбутнім. У ВІП-ложі стадіону Тун-Арена є одна цікава зона, присвячена одному єдиному, але найгучнішому досягненню в усій історії цього клубу. Це, звичайно ж, їхній виступ у Лізі чемпіонів сезону 2005-2006. Чому, звісно? Та бодай тому, що цей сезон, мабуть, пам'ятає чи не кожен у київському «Динамо». Сезон, вочевидь, найгучнішого провалу біло-синіх у їхній новітній історії. Про що й свідчить ось ця ось фотографія. Саме з «Динамо» і розпочалася уся ця щаслива тунська історія. Такий собі стимул-подразник для нинішнього «Динамо» Олега Блохіна і його команди. Бо буквально поруч ще одна стіна, абсолютно чиста, яка ніби чекає на нові подвиги Туна і список його жертв. Не повторити пройдене. Тренувальну форму на костюм чиновника він змінив вже кілька років тому, але ті матчі й досі перед очима. Андрес Гербер – один з небагатьох, хто лишився у клубі із того тріумфального складу.
That's for me still the nicest moment of the whole career.
Перемога над «Динамо» є моїм найяскравішим моментом кар'єри футболіста, але зараз повторити подібне буде дуже складно.
It was such a nice moment for us. <laughs> I think for Kiev was the opposite, was the worst moment ever.
Тепер «Динамо» вже знає, хто ми такі. Хоча можу запевнити, цей Тун сильніший команди зразка 2005 року.
Yeah, you see in football, everything can happen.
На кого очікує повне дежавю, так це на португальця Нельсона Ферейру. На полі чекає зустрічі не лише зі співвітчизником Велозу, а й з Олегом Гусєвим, якому і протистояв у 2005-му. Буде що згадати, є що сьогодні побажати.
<laughs> Ja, ist noch schwierig.
Гусєву та його команді я зичу гарного футболу у цих матчах, але сподіваюся, результат буде таким, як і у 2005 році.
Also ich darf bei dem Match sagen, ich würde sagen, vielleicht Lausanne wünsche ein gutes Spiel und ich hoffe, dass gleiches Resultat wird sein wie 2008, ja.
Генеральна репетиція перед візитом до Києва – домашній матч Туна проти Сьона. Для київського розвідника Андрія Баля це вже другий перегляд суперника наживо. Цього разу приїхав спеціально побачити, якою буде гра господарів саме на штучному покритті.
Ви знаєте, як би не говорили, якого покоління це покриття, але воно є штучне. І команді гостей тут нелегко приходиться. Тому до цього треба привикнути, але одну ігру можна зіграти.
Але впродовж усього матчу складалося враження, що нібито це Тун, а не його суперник постійно звикав до синтетики. Моменти біля воріт Сьона ними тринькалися так само легко, як і створювалися. І це попри те, що наставник господарів, схоже, дав відпочити перед єврокубками головному забивалі не лише команди, а й нині лідеру бомбардирів чемпіонату, венесуельцю Хосефу Мартінезу. Може, саме ця жахлива нереалізація врешті й розвеселила динамівських розвідників. А Мартінеза тренер у другому таймі таки кинув виручати, але забив не він. Ще один лідер клубу Кріштіан Шнойвлі врешті підчатував відскок після розіграшу кутового. 1-0.
Більше всього це я хочу сказати про атакуючу лінію. Вони добре один одного взаємозаміняють, і так що я думаю, що буде нелегко. До цього треба поставитися дуже серйозно.
Вони знову вирушають до Києва у статусі нефаворита і знову під гаслом, мовляв, їм нічого втрачати. От тільки забувати не варто, є у клубу Тун традиція така – тренерів допомагати знімати. Віриться, що 8 років по тому нинішнє покоління білосиніх таки зуміє за свого тренера у непростій ситуації постояти.